Тим жителям окупованих територій, які все ще <laughs> думають про Україну, 100% ми думаємо про вас теж. Саме тому ми тут. Не здавайтеся, по можливості допомагайте. Ми зробимо все можливе, щоб повернути вас до України.
Однозначно важко їх так просто підбадьорити, бо ми спостерігаємо за цими окупованими територіями. Хочу вам точно сказати, що ви не самі, і ми про вас думаємо. Заради того, хто живе на підконтрольній, і заради тих, хто вже на окупованій території. Але ми кожного дня стараємося, б'ємося, втомлюємося, аби ми могли об'єднатися, знову бути однією великою нацією.
І розумію, що нація починається з виховання. Якщо виховувати дітей, то вони ростуть свідомими, вони потім не йдуть за кордон з автоматом на когось. Тому діти – наше майбутнє.
Звісно, хотілося, щоб воно всі ті території, які були захвачені, назад були приєднані до України, так як і було раніше. Але багато залежить від політики, не від нас.
Україні я бажаю на День Незалежності перемоги в першу чергу. Сподіваюся, ми все ж таки її виберемо. І нам, як нації, треба нарешті вже робити правильні рішення на цьому шляху, для того, щоб ми змогли вперше, напевно, за довгий час стати дійсно сильною та незалежною країною, бо це та сама країна, в якій я хочу, щоб жили мої діти, внуки та правнуки.